Вітаємо! Армія ТБ сьогодні в гостях у сто п'ятдесят другої окремої єгерської бригади. І у нас огляд турецького мрапу Kirpi. Це відносно свіжа машина, тому що є восьмого, десятого, чотирнадцятого хлопців. Тобто у вимірах військової техніки розроблялася вона не так давно. Але все-таки без сучасних викликів війни, зокрема засилля дронів. Тому ми зараз розберемося, як виживає Kirpi в російсько-українській повномасштабній війні.
Задачі виконувати, вивозити групи на позиції і доставляти Б К. Також вивозити трьохсотих. Бували случаї, що робили як еваки.
Ні, ну просто я кажу, що вона, вона досить помітна для ворога, чи, ну, чи ні.
Ну, помітно, зараз помічають їх через ці ай пі-вішки. Так особо, тільки можуть, ворог може почути по звуку і по, якщо ночі, то по світу.
До речі, що вона от, як по броні, там, що вона може витримати там?
Ну, витримують, ТМки витримують, у нас дві машини подорвалися, лично в нашій роті.
І що їй було після цього? Ну, там повідлітали колеса.
Ну, там серйозно, да, повреждения серйозні. Поодривало колеса, моста вирвало, там этот капот до моторної части завернуло. Ну, а люди живі. Повністю броня йде капсулою.
Угу.
І таким V-образним доверху. Одно, що слабе місце, тут криша.
Розроблялося до, до еф пі вішок.
Ну, да, да, тоді ж не було цього.
Максим, розкажи, будь ласка, от, коли ця Kirpi підривається на чомусь там та сама ТМ-ка, як взагалі тут, тут екіпаж себе, що, що тут відбувається всередині?
Підстрибують. Даже такое, что, ну, головой до потолка достаю. Почему здесь и мя-, ну, более-менее сделана такая мягкость, чтобы не так это самое. Ну, случаи бывают разные, по-разному. Зависит, как, как солдаты, как что, какой подрыв, где именно, как. Все зависит от самой ситуации.
Ну, типу, пристібатися тут треба, не треба?
Э, Когда вывозил на позиции, э, вывозил на позиции все это, то м, нету времени вот это пристебываться, отстебываться, потому что и Б К, сухпайки с собой, ну, автоматы, ну, все, все, что с собой необходимо. И все делается очень быстро. Быстро заехал, быстро выгрузился, раз, и водитель уезжает. Ну, все, ну, в секунды. Чем, чем быстрее все это он сделает, то и, и водитель будет живой.
Ні, я навіть не думав, що тут м'який пол. Реально м'яка, м'яка, м'яка стеля для людей.
Мя- мягкий, да.
Це без розброс.
Это монитор задней, ну, заднего хода. Тоже ее включаешь принудительно. Дивишься, высадка, там, посадка, если надо. Кнопки управления коробкой передач. Задняя, нейтральная и драйв. А это пониженные от первой до шестой передачи. Цикл, кондиционер и отопитель. Ну, эти кнопки, это же рампа.
Як він, до речі, по, по проходимість у нього?
Ну, если грязь, если грязь начинается, ну, дуже погано. Вона неуправляема, її носить слизько. Легше даже тут по снігу, по гололеду вона чуть-чуть лучше їде, ніж по грязі.
Вона ж ніби висока, типу, там чотири.
І висока, да, і блокировки є, і два моста. Ну, да.
Але все щось ні, да? Важка, важка, типу.
Ну, может быть, где-то восемнадцать-девятнадцать тонн.
Скільки вона важить?
Ну, если с полным экипажем, здесь может до двадцати тонн.
Тут є навіть бійниці, да, я так дивлюся. Ще що, щоб стріляти з нею?
М, Да, так, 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 так є.
Були такі, були такі випадки, що стріляли з нею на ходу?
М. Ну да, если именно, ну, зависит от, от самого. Если просто завести там, то это одно. Если было такое, что э, то забирали прямо аж по- по- почти под самой позицией, то стоял пулеметчик, один кирпач был, <clears throat> как бы мог бы забрать людей, но он отстреливался, прикрывал в виде как тыл. Как и другие ребята, ну, в- водії, заезжали и забирали. Ну, и, пере- ну, и менялись, и забирали разные. Все зависит от самого, ну, как, какая будет задача.
На штурми вона може ходити, там, ця Kirpi, штурмувати?
Ну, с нашими дронами то тяжеловато, конечно. Потому что, ну, скиды, скиды, все это очень, ну, слабоват верх. Комфорт, да. Как, как для водителя, в принципе, для забирать, забирать это самое, то э, было дело зимою, то включал, когда уже более-менее с позиции трошки мы отъехали, тоже ребятам там где чего, есть даже вытяжка. Э, Вот что ребята э, трохи на нервах, ну, тоже переживают, кому там это самое, говорит, просят даже вот, ну, закурить, чем можно, чтобы там не... Э, даем добро, я включаю вытяжку, и они мо- могут себе спокойно немножко отойти и перекурить там такое. Если холодно, то то же самое я включаю там.